Маємо, пане Сергію, визнати, що у нас не один такий токсичний схиблений сусід. І я зараз говорю не тільки ще про Білорусь, а також і про західний наш кордон, про Угорщину. На днях президент підписав закон про зміни в політиці про нацменшину. Це була одна з вимог Євросоюзу на нашому шляху до євроінтеграції. І там, зокрема, йдеться про те, що тепер нацменшини в Україні можуть і навчатися одною з мов Європейського Союзу, і приватні школи, взагалі освітні заклади можуть обирати своєю основною мовою навчання одну з мов Європейського Союзу. Ну і, відповідно, одна з мов Європейського Союзу – це угорська. Але представники Угорщини вже там щось висловилися на цю тему, що їм знов недостатньо, все не то і все не так. Я тут хочу нагадати глядачам, що ви три роки були головою Мукачівської районної держадміністрації в дві тисячі п'ятнадцятому — вісімнадцятому роках, і тому маєте добре розбиратися в реаліях цього регіону. На вашу думку, от якщо ми абстрагуємося від вимог Європейського Союзу, от такі, ну, це не загравання та пом'якшення умов для угорської нацменшини, для українських угорців, це в плюс для стосунків України з ними, чи це може бути використано Угорщиною одного дня, так як зробила це Росія у східних регіонах України?
А, ну, ми можемо говорити чесно або красиво. А, давайте, якщо чесно, ну, то давайте говорити фактами.
Чесно, чесно, ми завжди за чесність.
З одного боку, а, дійсно, на Закарпатті а, проживає немало етніч, етнічних угорців, а, це факт. Десь орієнтовно сто п'ятдесят дві, ну це плюс-мінус офіційні такі дані, сто п'ятдесят дві тисячі закарпатців мають угорські паспорти.
Це яка частина населення приблизно?
Угорсь... Ну, дивіться, офіційно, офіційно на Закарпатті мало б бути мільйон двісті, там, тридцять, двісті сорок тисяч жителів. А по факту проживає десь сімсот п'ятдесят. Зараз більше, тому що є переселенці. Я говорю до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Зараз більше, тому що декілька сотень тисяч переселенців переїхали на Закарпаття. Але половина жителів Закарпаття по факту вже проживає десь в Європі. Це така ротація, знаєте, закарпатці їхали в Угорщину, в Словаччину, в Чехію працювати, в Німеччину. Топом било, ну, було, ну, от для деяких там найбільше досягнення – це переїхати в Британію. Тому що там найбільші заробітки, е, тому що там, ну, найкращі умови для декого. Когось влаштовувало, в принципі, і е, працювати і в Словаччині, і в Угорщині, і в Чехії. Ну, тобто тут нема ніяких проблем з цим, не було в них. Рівень зарплат набагато більше. Дивіться, на Закарпатті, навіть от в моєму районі, в якому я працював керівником, Мукачівському, підприємства, на якому виробляли, шили автосалони для Audi, для Volkswagen, для Suzuki, люди заробляли десь орієнтовно, ну, п'ятсот доларів, можливо, трохи більше, в залежності від можливості працювати. От як тільки людина, яка е, ставила для себе мотивацію кудись поїхати далі або заробляти більше, е, на цьому підприємстві ставала фахівцем, е, то вони їхали в Словаччину на завод Audi і там вже заробляли не п'ятсот доларів, а тисячу-тисячу двісті євро. От різниця, чому й була така трудова міграція. В будь-якому випадку все одно більшість з цих людей, які заробляють десь в Європі, вони повертались, тому що тут проживають їх родини. Але повертаємось до угорців. Так, в моєму районі були населені пункти з етнічними угорцями, там навіть, ну, люди погано спілкувалися українською або там російською мовою. Дійсно, нацменшини, вони користувались такими нюансами нашого законодавства, і вони мали можливість вішати прапори на сільради, на ФАПи, на амбулаторії, на школи, на не українські, але дивіться, прапор Угорщини виглядає як три кольори плюс герб.
Не українські прапори, я правильно розумію?
Якщо герб е, прибрати, то залишається просто три кольори. І це вже не прапор е, Угорщини як країни, а це вже прапор національних меншин, ну, тобто е, угорців. Тому вони, користуючись такими от е, нюансами в законодавстві, вони цим постійно користувались, і ніяких проблем всередині між українцями, румунами, словаками, чехами, о, угорцями чи там ще кимось не було абсолютно. Всі, в принципі, проживали абсолютно мирно. Але є мапа а, так званої а, Притиснянської автономного округу, яка виглядає як частина Ужгородського району, частина Мукачівського району, весь повністю Берегівський район і частина Виноградівського району. Це ті села, де проживають компактно угорці, нацменшини, то е, ну, певні представники угорські, вони от бачили, що це майбутня така автономія, на яку вони мали певні плани.
Але знову ж таки, що б не казали там Орбан, що б не казав Сіярто, ніяких проблем на Закарпатті з угорцями ніколи не було. Вони абсолютно спокійно спілкуються в побуті, вони абсолютно спокійно спілкуються і вільно в своїх містах або селах. І вони дійсно і раніше навчали а, і дітей угорською з дитячих садочків. А, були певні проблеми в законодавстві в нашому, тому що ну, ми намагалися а, нав'язувати або через коліно ламати когось. Треба було просто е, спілкуватись трохи в іншому сенсі і казати, що, слухайте, якщо ви хочете, щоб ваші діти стали державними службовцями, щоб вони були якимись там е, державними діячами в Україні, то нехай вони вчать і українську мову, зокрема, тому що без української мови не можна розвиватись в цьому напрямку. Якщо ні, ну окей, тоді вивчайте виключно там е, десь в своїх там школах, е, як нацменшини. Я особисто приходив в школи, і заходячи в школу, говориш «доброго ранку, діти», а тобі відповідають всі діти без виключення «Йона, Йона Подківанок». Ну, тобто це <laughs> доброго дня, але угорською. Що прийнято зараз? В чому пішли на зустріч? Дивіться, всі посли, всі дипломати, європейська спільнота чітко розуміє, що нема в нас якогось там притиснення нацменшинств, нема в нас проблеми абсолютно з угорцями. Більше того, президент, коли відвідав Закарпаття, він поспілкувався з угорцями, вони йому подякували за співпрацю, за відношення, за відсутність притискання. Що відбулося на цьому голосуванні? Це, знаєте, це ми публічно зробили так, щоб в угорців не було взагалі жодних е, якихось підстав для нарікань чи звинувачень чи е, українського уряду чи держави України в якихось хоча б маленьких притисканнях. От абсолютно.
Ну, бачите, нарікають же. От одразу після прийняття цього закону е, посадовець угорський сказав, що а до дві тисячі п'ятнадцятого чи шістнадцятого року нам краще жилося. Тобто,
Е, він бреше. Е, більше того, нехай приїжджає в Закарпаття і ми його провеземо там е, повністю всіми населеними пунктами, і він поспілкується з угорцями, але він і сам чітко це усвідомлює, він і сам чітко знає. Він просто популіст. А, ніяких притискань на Закарпатті угорців немає абсолютно. Більше того, я можу сказати, чому а, безпосередньо, я знаю, про кого ви говорите, чому безпосередньо ця особа а, так радикально ставиться до рішень, а, які були прийняті, тому що якраз все, що вони просили, вони отримали, але їх попередили про, ну, про Те, що їм там нададуть слово за чотири години до виступу, вони просто не підготували ніякого бруду. І коли надали слово представниці радикальних угорців, вона не мала що сказати. Вона каже, так а ми би хотіли, і кажу, так от ви маєте. А я би хотіла ще, от ви ще маєте. Е, я спілкувався з депутатами е, і обласної ради, представниками е, угорців якраз. Е, спілкувався з, зі своїм і досі спілкуюся колишніми там головами сільських рад або діючими головами сільських рад. Ну нема в жодного угорця тут ніяких проблем насправді.